Всім привіт! Гарного доброго вечора. Як обіцяла, схема килим покривало, так. Так, тут я виплела ось цю частину повністю, і отак котика я виплела. Далі я плету котика, кицю, верніше кицю, бо трьохколірна. Так, і ну, далі я буду бока підплітати, а потім вже буду ось тут серединку. Ну, будете дивитися, тут також буде цікавеньке. Так, тепер я вам хочу показати серветочку. Це 10-й номер нитки, але вони по товщині, як ірис. І до них, вірніше, до неї, ось її схемка така. Ось така схемка до цієї ось серветочки буде. Ось вона така новорічна, з ялиночками. Ну, так мені, що це більше на ялиночки схоже. Так, і тепер я вам ще хочу показати, що ще я розпочала. Так, а розпочала я так. Тапок ви бачили, так? Тапок ви бачили. Один у мене є сплетений, так, тапок є. До нього ось ця підошва також сплетена. І я розпочала ось до подошви, тому що в мене ж подошва складається з ниточок і також з пакетів. У мене ще буде пара тапочок, так, тому я всі, ну, розпочала, в мене виходить три штучки їх. Одна буде ось сюди йде, і дві буде ще на одну пару тапочок. Так що я їх вирішила підтягувати разом. Ну, а потім я вже доплету дві подошви такі з тканини до цих. І далі це в мене більш колір, більш такий якийсь більш бірюзовий, так? А тут у мене буде такі само ниточки, тільки сіренького кольору. Ну, ось все, що хотіла вам показати на сьогодні. Я вам дякую, що ви є. Ви найкращі. <laughs> Ви самі найкращі. Тому бережіть себе, любіть себе. Вам причудового настрою і любові до Бога. І пока-пока. До завтра.